Ветерани сучасної війни отримують водійські посвідчення в інклюзивній автошколі Львова. Кожен четвертий її випускник військовослужбовець. Чи існують для них поблажки і з якої спроби складають іспит? Знає Олександра Стасишин. 25-річний Крістіан здав теорію та пройшов практичний курс в автошколі для людей з інвалідністю. Сьогодні іспит на водіння. Усе за протоколом, реєстрація, оплата квитанції і талон на певну годину. Отримати посвідчення водія. Військовослужбовець наважився через рік після протезування і виходу на службу. Руку боєць втратив у березні 22-го у стрілецькому бою. Коли звільняли бучу, три кулі зайшли в руку, одна там залишилась, і чотири кулі ще зайшли в мені в, в таз. У мене був турнікетний синдром. І після госпіталізації, через два дні мені вже ампутували руку. Я лівша мета самопланів мені трохи пощастило. Я не можу керувати механічною коробкою передач тільки зараз на автоматі. Інколи бувають труднощі з увімкненням аварійної кнопки. Авто, на якому складатиме іспит, спеціально обладнане для людей з інвалідностями. Подалімо зручніше. Допускається Далі 20 хвилин їзди певним маршрутом по місту. Інструктор поруч усе контролює, поблажок запевняє, бути не може. Автомобіль переобладнаний камерами. А так само встановлюються і наші технічні засоби контролю, тому неможливо якось не побачити або ну не сказати помилку, яка була допущена. Небагато спроб потрібно для того, щоб скласти іспит. тому що прагнення, бажання в них присутні, і це відчувається за майже два роки. Відколи у Львові при університеті МВС працює автошкола для людей з інвалідністю. Нею скористались понад 70 осіб 30 уже отримали посвідчення водія, зокрема військовослужбовці або ветерани сучасної війни. В цій автошколі є відповідні автотранспортні засоби, які обладнані і сертифіковані для підготовки і організації навчання саме такої категорії осіб. Вони мають в рівних умовах і можливостях сьогодні також отримати відповідні знання, вміння, навики. Відсотки 80-85 людей здає з першого разу, 15% здає з другого з третього разу. Ну напевно, через хвилювання. Якщо людина не склала іспит, вона має змогу зареєструватись на один цей день і знову пробувати. Ти свої сили у планах сервісного центру придбати спеціально обладнану вантажівку, аби люди з інвалідністю могли отримувати й посвідчені водія категорії С. Крістіан із спецклав і вже планує майбутні подорожі. Багато я плану з переміщенням по всій країні. Тобто зараз може поїхати, наприклад, до своїх товаришів. Зі Львова Олександра Стасишин Володимир Рявіжбинський. Ми Україна, марафон Єдині новини.